Только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Що ж сталося, спитаєте ви? Как там погода в домі? А справа в тому, що погода є, а дома нет. Справа в тому, що російська співачка Лариса Доліна, яка підтримує дії Путіна, а значить, геноцид українського народу, продала свою квартиру в Москві. Продала за 180 мільйонів рублів. Але, як з'ясувалося, мошенники з України запропонували їй покласти її гроші в якийсь банк на безопасный счет. Ну і я так розумію, що з того безпечного рахунку тепер пішов непоганий такий донат на Збройні сили.